Який файний маслючок. Ось погляньте, яка чистенька зеленушка. Ще два таких красавці. Ну, така краса. Вітаю, друзі! Як ви здогадалися, знову в лісі. І хто мене зустрічає спочатку? Звісно, ось такий красень мухоморчик. Думаю, далі буде цікаво, тому не перемикайтесь, заварюйте чайок, беріть якісь смаколики. Let's go вперед! Грибників, звісно, в лісі дуже багато, але дуже багато мухоморів мене зустрічає спочатку. Ой, як гарно в лісі, просто бомба. Яка краса, тихо, тихо, тихо. Що у лі... Якщо у місті дуже сильний вітер і прохолодно, то у лісі так тепленько і, і волога дуже сильна і здається, наче тепліше. Рухаємось далі. Ось такий красень. Любителів мухоморів це б дуже зацікавило. А ось іще різновид грибного царства. Росте полянками. Дуже багато, але я не знаю, що це за грибочок. На гігрофор не схожий. Ось такий. А ось і представник сірої рядовка. Рядовок. Вон далі вони пішли. Ось хтось їх буцнув ногами. <laughs> О, грибів дуже багато. Вон там мухомор. Йдемо далі. А ось, друзі, і гігрофор. По-моєму, він.
Ось такий чудовий грибок. А ось і біля мухомора знайшов ось таку рядовку, хтось збив. Схоже на рядовку тополеву. Запах такий піщанистий. Ну, залишу білочкам. Ось погляньте, який красивий гігрофорчик. Пізній. Ось така краса. А його ми зріжемо ножем. Ось такий красивий. А ось на пеньку якийсь цікавий вид. І маленький єсть. Це ось походили ті, що, напевно, <laughs> з граблями приходять до лісу. Да, дуже часто таке, таке зустрічається. О, ходиш і загрібаєш за ним. Дуже полюбляю ось такі галявини, де росте мох. Не завжди, звісно, там є гриби, але коли йдеш, як наче по якомусь такому покривалу м'ягенькому. Вон там і мухомор росте. А хто тут у нас ховається? Маслючок? М-м, маслючок. <laughs> Перший є. А ось так робити не треба. Це хтось взяв і розтоптав пізнього гігрофора. Друзі, якщо ви не знаєте, що за гриб, залиште його рости просто. Любуйтесь ним. І не треба так робити. Топтати, хтось прийде, той, хто знає, його зріже і буде смакувати. Ось маленький залишився.
Красавці. А ось іще, друзі, знайшов представника грибного царства. Не знаю, що це за гриб, але такий пружненький. Залишу. Навіть не видно, який він там. Ну, ніжка в нього така дебела. Ось так. А ось і пшукалка. <laughs> Свіженька. Вийшов на окраїну, друзі. Дує вітерець. Вибачаюсь за вітер. Дивіться, що тут в траві. Подивися, вроде нічого нема. Тут такий мега, мега маслюк. А ну. О! Чистенький. Просто краса. І один. <laughs> Це я до чого хочу продовжити, що не треба бігати поперед батька в пекло, як то кажуть. А то йду, біля мене тут машина одна, друга, третя, четверта. Якщо грибочок, як моя бабуся казала, кожного грибника у лісі свій гриб. І він нікуди не втече. Отакі справи. Цього року я у цьому лісі збирав гігантських білих грибів. Ось тому в мене є надія, що все ж таки я ще знайду білий. Бачив одну місцинку, де хтось знайшов, почистив білого. Ось до мене встиг швидше. <laughs> Тому, тому є все ж таки надія, що я зустріну білого. А ви не перемикайтесь, поставте вподобайку, щоб підтримати мій канал. І рухаємося далі.
Який файний маслючок. Чистенький. Друзі, правило, чим далі в ліс, тим більше грибів починає спрацьовувати. Ось погляньте, який бугорок. Підемо, перевіримо, що там. <laughs> Це пан мухомор. Як красиво. Ну що, друзі, мені може пощастило. Тут такий файний бугорок. Зараз гляну, що тут. А, ні. Тут рядовка зелена. Зеленушка. Трошки мохом покрита. О. А я вже думав, то білий. <laughs> Ну нічого. Дуже цікаво, коли так підходиш до якогось бугорка і думаєш, що ж там внутрі. Цікаво, мухомори частенько так граються. Ось. Рядовки теж. Це як зазвичай у старих лісах, де багато хвої на підлогі, на підлозі. О. Але так і білі роблять. Цікаво, гігрофор є, а рижиків нема смачних. Поки що цього року не знаходив жодного. Ось є там одна галявина. Зараз підемо її перевіримо. Піднявся вітерець. Стало темно. Один тільки нюанс, що я не взяв з собою нічого на випадок дощу або снігу. Ну, дорогу назад я знаю, бистренько побіжу до машини. А ось іще зеленушка. А ось і зеленуха. Рядовка зелена. А ось я натрапив на полянку зеленух. Вони тут на мохові ростуть. Чистенькі, тому, тому ми їх зріжемо.
Ось погляньте, яка чистенька зеленушка. Відчуваю, буде сьогодні дуже смачна жарьоха асорті. Ви погляньте, ціла поляна. А ось яка сімейка. Ай, на жаль, ця може буде гарна. Яка гарненька, чистенька. І бачите, трошки вже підморозила. Підморожена вже трош, трішки. Мабуть, уже в лісі є заморозок. М-м-м, краса. Ви тільки погляньте, ось іде дорога. <laughs> Я просто був у шоці. Просто гігантела. Дивіться. Я не знаю, зараз зріжу погляд, подивлюсь. Якщо це маслюк гарний, то заберу його на сушку. Але щось мені здається, що він червивий. Ні, друзі, він не червивий. Гляньте який. Просто гігант. Такі грибочки полюбляв мій дідусь. Царство йому небесне. Да, тому що їх швидко чистити. Не міг не засняти цього красення. Ви тільки погляньте, який у нього колір. Білий і алий такий. А ось іще один красень. Свіженький, чистенький. Ставимо вподобайку, друзі. Друзі, вже смеркає потроху, тому будемо закінчувати нашу подорож. Кошик не повний, але дуже цікаві гриби у нас. Це маслючок, зеленушка і гігрофор пізній.
Не пощастило мені знайти білого і рижика смачного, але нічого, я думаю, ще сезон не закрився, тому якщо не буде заморозків, ще попадемо у ліс. Прогулянка, я гадаю, у нас вийшла дуже цікавою. Кому сподобалось, підтримайте мене вподобайкою, натисніть дзвіночок, щоб не пус-, не, не пропустити наступні відео. До скорих зустрічей. Па-па. Друзі, не повірите, он мій, моє авто стоїть, я вже підходжу до нього. Ви тільки погляньте, що це. Це здоровенний білий. <laughs> Прямо біля машини. Кілька кроків. Це просто фарт. Дуже дякую лісові, що мені ось такий красивий білий. О, я тебе шукав сьогодні півдня. Це просто бомба. Тепер точно вже до скорих зустрічей. За це обов'язково треба поставити вподобайку. Друзі, ви не повірите. Ні, ще один. І ось погляньте. Ще два. Ще два таких красавці. Вже по темному <laughs> збираю. Треба закінчувати цю справу.